Неділя обіцяє бути по-справжньому літньою. Комусь дістанеться справжня спека, а когось чекатиме м'якіше тепло з легкими хмарами. І не всюди день пройде без опадів, подекуди погода приготувала й сюрпризи у вигляді короткочасних дощів. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується повністю ясна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься безхмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять три градуси. Прогнозується ясна сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Спостерігатиметься повністю ясне небо без хмар. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. День буде сонячним і безхмарним. На Миколаївщині температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар та опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і сонячним. На Запоріжжі температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується безхмарна сонячна погода. У Криму температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Небо буде повністю ясним без опадів.
На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з можливими невеликими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Очікується частково хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з невеликою ймовірністю дощу. Щоб завжди отримувати прогноз саме для свого регіону, натисніть підписку, поставте лайк і поділіться відео з друзями. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде значно хмарним з можливими опадами. У Рівненській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер слабкий північний. Небо буде частково затягнуте хмарами, проте опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується майже безхмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься безхмарним, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі знизиться до плюс шістнадцяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна сонячна погода. У Черкаській області температура вдень буде тридцять три градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується безхмарне небо без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде повністю ясним, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься майже безхмарна погода без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось так завершуються вихідні. Бажаємо гарного вечора і чекаємо на вас у завтрашньому випуску.